Якщо б ви бачили от закон, от дурість, да, остання, трудно представити. Закон має назву «Внесення змін до Кримінального кодексу щодо конфіскації». От послухайте, що вони пропонують. Ввести термін розуміння спеціальної конфіскації. Спеціальна конфіскація діє тоді, коли ви не маєте судимості, тобто нема, нема по вас рішення суда і нема кримінального впровадження. Але у вас можуть спеціально конфіскувати все майно. І під спеціальну конфіскацію попадають діти, діти, які не достигли вісімнадцяти років.
Але все-таки, як опозиція може мотивувати уряд працювати ефективніше, приймати ці реформи, підвищувати В В П, скорочувати безробіття і так далі?
Це дуже важливе питання, тому що в кожній державі опозиція є як та щука в озері, щоб карась не дрімав. Про це я сьогодні наголосила прем'єру, коли задавала...
Як ви їх сьогодні, як карась, так налякали цю щуку, яка тепер буде?
Я хочу, я хочу сказати, що я з вами не згідна. Коли я задала питання пану Азарову, то дуже багато е, моїх колег...
Угу. А можете зараз нагадати, бо не всі, очевидно, глядачі дивилися.
Зараз я скажу, багато колег-депутатів е, з партії регіонів підійшли, сказали, дуже гарне питання, воно їх теж цікавить. У нас було заготовлено, ну, на мій погляд, п'ять головних питань до Азарова. Перше, це чому за три роки роботи вони ні разу не внесли до Верховної Ради, порушуючи Конституцію, закони, програму розвитку.
Програму,
Нема. Тобто вони сьогодні діють так.
програму дії
Отут почесав,
Угу,
уряду хоча б.
тут...
угу.
Да, програму дій.
Так.
Отут почесав, отут подумав. І що вони роблять? Один в тот напрямок, тут Hyundai купили плохо, тут построили... Это. Оце не програма.
Угу. Треба ще більше грошей на ремонтування доріг.
Нема. Це перше. По-друге, вони вперше за вісім років не підвищили базовий тариф окладу для вчителів і лікарів. Тобто, зараз вісімсот тридцять дві гривні, вони повинні були з першого січня поставити мінімальну зарплату тисячу тридцять дві, і від того вже рахуються всі оклади. Тобто вони кожен день з першого січня ворують найбідніших лікарів і вчителів. Це питання до прем'єра, яке нам не дали. Нам не потрібно було їх звіти, нам потрібно було дати запитання. До питання, які задала я особисто. Пане прем'єр, чому, коли ми звертаємось до вас, я як голова комітету, з листами, я ж не пишу, дайте мені там ділянку або кусочок підприємства. Я пишу, що підприємці до мене звернулися. І, наприклад, при впровадженні касових апаратів відкрита от така корупційна схема, що тільки дві фірми, які належать вашим двом міністрам, отримують в місяць від підприємців, вимивають обігові кошти, по дев'ять мільйонів гривень. Чому ви не віддаєте комісію? Чому ми не розглядаємо це питання? Просто віддаєте тому відповідати Клименка, який цю ту схему побудував?
Ну, є Бродський.
Тут повинна бути якась відповідальність, розумієте?
Ні, це Клименка.
Проблема полягає в тому, що яке, яке би не було питання, змістовне, незмістовне, немає жодної змістовної відповіді.
Вони не відповідають. У них немає відповідальності перед законом.
Все, і, по-перше, немає відповідальності, повинен бути механізм, яким чином буде якась, знаєте, негативна реакція з приводу такої чи іншої відповіді.
Ви згідні зі мною? Просто нема.
А от
А
А як ви можете це
давайте...
негативна відповідь поки в одному.
зробити? Як ви можете їх мотивувати, те, що я казала?
У всьому, всьому світі робиться таким чином. Всі контрольні функції віддаються Опозиції. Наприклад, Рахункова палата, уповноважений з питань захисту людини, от такі бюджетний комітет, регламентний комітет, для того, щоб навіть президент відчував, чи його уряд не ворує.
Олександре, сам
Якщо ти хочеш отримати результат не собі особисто в карман, а як державницький результат покращення ситуації, то повірте, це найкраще. Я завжди працювала найближче з опозицією, тому що вони вимагають більше того, що вимагає виборець. А дуже багато людей, які приходять до влади, які зараз в опозиції, а потім становляться владою, вони забувають про це відчуття, що там чекає у, у, вулиця. І тому, використовуючи, тобто їх бажання більше зробити для людей, дуже легко працю-, тримати в тонусі тих міністрів, які хочуть про це забути.
в тонусі.
Тобто, якщо президент і прем'єр, хоча б один з них хоче отримати результат покращення свого політичного іміджу, покращення життя українцям, я б тільки віддала по позиції.